Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі. Вони у нас навіть з різних розділів, але все одно, ну, на мій погляд, це простіша задача, ніж в попередній записі. Але давайте, в попередньому блокі записі, але давайте перевіримо. десять двадцять п'ять. А друга космічна швидкість перевищує першу в корінь з двох разів. Визначте другу космічну швидкість для Меркурія, маса якого становить п'ять і п'ять відсотка від маси Землі, а радіус тридцять вісім відсотків від радіусу Землі. Ну, на мій погляд, ця задача взагалі не виглядає ніяк не складною. Якщо ми розуміємо, що друга космічна – це перша космічна умножить на корінь з двох, а маса Меркурія, ось так я її записала, п'ять і п'ять відсотків від маси Землі, а радіус Меркурія тридцять вісім відсотків від радіусу Землі, ось так записала. Ну і ми розуміємо, що ми знаємо, ну, вважаємо, що ми знаємо першу космічну швидкість для Землі. Я її навіть в кілометрах за секунду написала, тому що ми ні з якими іншими величинами не будемо мати справу, тільки з літерами. І ми хочемо знайти другу космічну швидкість для Меркурія. Почнемо з першої космічної швидкості, потім поступово дійдемо. Для Землі вона ось таку формулу, ось так виглядає, для Меркурія ось так. Якщо ми замість маси Меркурія і радіуса Меркурія підставимо значення через земні, то ми отримуємо гравітаційна стала маса і радіус. Ось у нас перша космічна, ми виносимо за, за знак корня, і під корнем буде ось така запис. Якщо нам потрібна друга космічна, то ми маємо ще домножити на корінь із двох. Тоді підсумкова формула буде ось така. Підставляємо числа, рахуємо, обчислюємо і отримуємо чотири і три кілометри за секунду. Ну, мабуть, ось така задача в нас, на мій погляд, не складна. Але якщо ви будете не дуже раціонально це робити і будете використовувати гравітаційну сталу масу Землі і радіус Землі, то це буде трохи більш складна ситуація, ніж от зараз. Але, але, але. Ну, добре. Наступна задача. одинадцять тридцять два. Мідна кулька масою чотириста сорок п'ять грам має порожнину, кульку підвісили до динамометра та занурили в воду. Визначте об'єм порожнини, якщо показання динамометра становлять три з половиною ньютона. Бачите, я постійно потроху додаю ще гідростатику для того, щоб ми все ж таки <clears throat> більш-менш запомнили, запам'ятали, як це робиться. Але задача знов не складна, якщо ви все правильно спочатку запишете. Потім там дуже просте алгебраїчне преобразування. Але нам потрібна система інтернаціональна, тому що в нас є сила, вага, яка в ньютонах виражається, тому нам потрібна все ж таки система інтернаціональна для маси. Об'єм порожнини, ось цей біленький, кулька біленька, яка всередині, вона в мене В нульове. В нас є мідна куля, ось ця, вона порожниста. Внутрі є повітря, масою якого ми будемо нехтувати в порівнянні з масою самої кульки. Сила тяжіння направлена вниз, вона намагається кульку притопити. Трохи допомагає сила Архімеда, але для мідної кульки вона не дуже велика. І є динамометр, який силою P три з половиною ньютона розтягує пружину. Ну, в даному випадку це буде вага для рідини, для кульки в рідини. Так як кулька у нас в рівновазі, то сили врівноважують одну іншу, і одна сила направлена вниз – це М Ж, а до гори P і сила Архімеда. Складна тільки сила Архімеда, от її потрібно розписати. Ну, погружена кулька у нас цілком, тобто густина води, прискорення вільного падіння і об'єм. Але нам цікавить об'єм саме наружний, а він складається із об'єму міді, це буде маса міді поділити на густину, і об'єму порожнини, В нульової, яку ми і шукаємо. Ну, простіше за все спочатку знайти вираз в дужках, а після цього вже знайти безпосередньо об'єм порожнини. Але якщо ви після цього ще привели до общого знаменателя, загального знаменника, ну, маєте право. Але я не бачу, щоб це було простіше, тому я залишила формулу ось в такому вигляді. Далі ми перевіряємо одиниці. Ось тут у нас кілограм метр секунда в квадраті, здесь теж кілограм метр секунда в квадраті, це ньютони. Вони потім ось тут скорочуються у нас. Метр кубічний ми піднімаємо в чисельник. І ось здесь кілограми скорочуються, метр кубічний вже залишається. Тобто метр кубічний для об'єму так вони є. Якщо ми підставляємо числа, от така величина у нас буде маленька, але це в метрах кубічних. Якщо ми хочемо перевести в сантиметри кубічні, потрібно розуміти, що в одному метрі сто сантиметрів, а якщо це кубічний, то буде сто в кубі, тобто мільйон. Якщо ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість переносимо на шість знаків, то це буде сорок п'ять сантиметрів кубічних. Добре. Сподіваюся, що цю задачу ви розв'язали і без моєї допомоги, але трохи сверились. Наступна задача <clears throat> двадцять шість тридцять п'ять. Я розумію, як більшість з вас поступала, тобто ви подивились на відповіді в підручнику, маєте повне право на це, тому що це домашня робота і ваша задача розібратися і після, після цього вміти розв'язувати подібні задачі. Для того, для цього і робиться домашнє завдання. І так, двигун космічного корабля, що рухається навколо Землі коловою орбітою, увімкнули на короткий час. Нарисуйте приблизний вигляд орбіти, на яку перейде корабль, якщо сопло двигуна в момент умикання було напрямлено А назад, Б уперед і В у бік Землі. Тобто, якщо у нас е, Ну, здесь коло первоначально, це біле коло, це початковий, початкова траєкторія, а помаранчеве — це в нас кінцева траєкторія. Якщо сопло двигуна в момент умикання було направлено назад, тобто а, протилежно напряму руху, то швидкість буде збільшуватися і е, хто там у нас, космічний корабль буде переходити на орбіту, більш схожу на, до еліпса. Була колова орбіта, вона буде еліптична, але цей еліпс буде більш витягнутий і буде дотика, дотик буде в точці, в якій ці дві орбіти. Ні, вмикаємо двигун там, де ці дві орбіти дотикаються одна одної. Ось. Тобто ось цій точки А. Якщо ми здесь вмикаємо двигун, то далі пришвидшується космічний корабль і виходить на нову орбіту. Якщо ми ось тут вмикаємо в той же самій точці А, але двигун буде, сопло двигуна буде направлено вперед, тобто у нас двигун рухається вперед, і туди же сопло направлено. Це буде торможення, ну, гальмування. Тобто в цьому випадку швидкість буде зменшуватися, і тому якщо ми вмикаємо ось тут е, двигун і сопло направлено вперед, швидкість буде зменшуватися, і орбіта буде ось така. Вона теж буде еліптична, але вона е, буде з меншою півосію, ніж е, круга, колова була орбіта. І, наконець, якщо у нас напрямок сопла буде в бік Землі, то в цьому випадку у нас теж буде ось така орбіта, але її складно нарисувати, тому що якщо здесь були зовсім однозначні ситуації, то здесь важливо, що вона просто в бік уходить, ця орбіта, ну а наскільки вона буде витягнута або ні, це складно порахувати, ну якось я трохи скопіювала, щось більш-менш розумно отримали. Тобто вона буде уходити від касання з орбітою Землі і, скоріш за все, буде перетинатися з цією орбітою в двох точках, як ось здесь на, на рисунку показано. Якось так це буде виглядати. Ну, все перевіряйте, дивіться, але потрібно, щоб ви вміли рисувати ці орбіти і добре розуміли, як, ну, по крайней мере, ось ці два випадки ви повинні дуже добре, маєте дуже добре розуміти. Це дуже важливо для розв'язання таких задач. Ну, все, можемо завершувати і відпочивати.